Сьогодні я працюю над бактусом. Вже скоро дов'яжу до серединки, майже дійшла до потрібної довжини і буду скорочувати з іншого боку, йти вже на зменшення. Ось так виглядає в процесі в'язання ця косиночка. Дуже гарний ніжний відтінок. Бактус я в'яжу із заокругленими крайчиками. Дівчатка, які нещодавно попідписувались, вміють в'язати і хотіли повторити, будь ласка, є в мене на моєму YouTube каналі безкоштовний майстер-клас такого заокругленого крайчика. Він в'яжеться із трьох петельок, тож, будь ласка, переходьте за посиланням в шапці профіля і в'яжіть разом зі мною. Можна використовувати на будь-які інші вироби і зручно, от, наприклад, як в даний у мене аксесуар, це косиночка чи бактус. Можна його носити з обох сторін, адже гарно виглядає завдяки нашому заокругленому крайчику. І, до речі, дівчатка, якщо ви хочете повторити такий же самий бактус із ангори, у мене є безкоштовно майстер-клас, також на YouTube каналі. І там ще є безкоштовно майстер-клас на такі ж косиночки із кашеміра. Тож, кому хочеться повторити, будь ласка, переходьте і в'яжіть разом зі мною. Дівчатка, які не в'яжуть, звичайно, звертайтеся в приватні, можна на замовлення будь-які аксесуари в будь-якому розмірі, будь-якого кольору, і також підберемо пряжу за вашим смаком. Тож всіх бажаючих чекаю до себе в особисті.